Інвестиційний ринок у 2025-2026 роках. Куди буде рухатися, що ми очікуємо до кінця цього року і, в принципі, які тренди у нас на наступний рік. Про це все ми з вами сьогодні поговоримо. Покажу мої очікування, те, куди ми дивимося, і загалом, що очікувати від американського фондового ринку, що очікувати від ринку облігацій, ринку акцій, особливо сектора AI та Web3, і ринку криптовалют. Ну і загалом, які портфелі, на що слід звернути увагу. Тому що все-таки тренд AI продовжується, ринок активно зростає, хоча останнім часом у нас вже трохи інвестиційні тезиси трохи змінюються і ті наративи, які є на ринку. Тому про все це ми з вами, власне, сьогодні і поговоримо. Тому на зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, експерт в сфері міжнародних фінансових ринків та криптовалют. З вас лайк, підписки, дзвіночок за круту і актуальну інформацію. Як бачите, записуємо все без світла, але зато з гарним настроєм і оптимістичними очікуваннями на наступний рік. І так, давайте подивимося загалом поточну тенденцію, куди ми рухаємося. Так, 25-й рік. У 25-му році ми з вами стабільно трималися на, як бачите, зростаючій тенденції, тобто починаючи з от 2025 рік, тобто навіть не враховуючи ось цей обвал, від початку року ми отримали 16%, якщо дивитися від, ну, приблизно середини падіння, там навіть 44%, хто встиг урвати от саме на цьому падінні і не побоявся. Загалом тенденція по ньому, ну, в даному індекс Triple Q, тобто на NASDAQ S&P 500 приблизно логіка та сама, тобто тенденція у нас далі йде на зростання, 14% він дав за ось весь цей період, тому я думаю, що буде продовжувати рости, але про це поговоримо трохи пізніше. Далі, облігації, тобто довгострокові облігації, я бачу, у нас за весь 2025 рік, в принципі, торгувалися плюс-мінус в своєму діапазоні, приблизно 2% на сьогодні, при тому, що як зростали, так і падали, але рахуйте ще до цього, додавайте дивіденди, які отримали за весь цей період, а це приблизно ще 4%, тобто сумарно за рік біля 6% можна було отримати від облігацій з довгою дюрацією, там приблизно 17-20 років. Короткострокові менш волатильні, але дали тенденцію на зростання, верніше десятилітні, дали тенденцію більше на зростання і, в принципі, поки що торгуються на своїх, ну, хотів сказати, історичних максимумах, але фактично максимума за останні 3 роки, тому що це не історичний максимум, історичні максимум у нас були тоді, коли ставка була 0. Поки що вона 0 не очікується, тому чекаємо, чуть далі розкажу, що ми далі чекаємо. Ну і відповідно короткострокові облігації далі продовжують зростати, незважаючи на тут такі величезні падіння, ці всі падіння це всього-навсього пару відсотків. Відповідно, більш цікавіше це, що тенденція так само йде на зростання. Ну і в середньому дохідність по короткостроковим державним облігаціям США за цей рік склала б від 4,5 до 5%. Тобто, в принципі, що також досить непогано. Так, дуже круто зросло золото за весь цей час. Ну, тобто, з початку 2025 року, де він у нас є, от він наш 25 рік, тобто зросло майже на 58%. Ціна була 2,5, зараз на 4 тисячі. Ну, тобто, все-таки очікування зростання інфляції і нестабільність на фінансових ринках приводить до того, що люди тримають кошти в готівці, а золото є ніщо інше, як готівка, тобто закуповують його. Для чого його купляти, це складає велику загадку, але поки що в нього вірять і, відповідно, спекулятивно він досить активно зріс. І ринок криптовалют. Біткоін на сьогодні торгується в діапазоні 90-100 тисяч доларів. Тенденція з 2025 року, я бачу, у нього позитивна, тобто з 60 тисяч зріс на сьогодні, от на сьогоднішній день це плюс 54%, сумарно було плюс 100%, тобто за цей рік біток досить непогано себе показав. От. І що ми далі можемо очікувати загалом по даному ринку? Тобто, бачите, все зростало, технології всі зростали. Єдине, що залишилося без сильного зростання, це облігації. І, відповідно, все решта в нас, я бачимо, зросло. При тому, що без сильного зростання, це мається на увазі, там заробили нещасних 6% і все. От, тобто, в порівнянні з криптовалютами, зрозуміло, що це мало, але загалом це в майже два рази більше, чи навіть 2,5 рази більше, ніж інфляція. Що ми бачимо на наступний рік? Тобто, перше і ключове. Основний інвестиційний тезис, який я зараз бачу, який загалом ми переслідуємо, це те, що ринок AI та Web3, тобто Web3 – це все, що пов'язане з децентралізованими фінансами, децентралізованими технологіями, він продовжуватиме зростати. І, відповідно, саме в цій сфері я бачу найбільшу альфу, там, де можна заробити кошт. Відповідно, сам інвестиційний портфель, мова зараз не йде про те, що треба всі кошти вкласти в AI та Web3, мова йде про те, що це ті активи, які будуть давати найбільшу, ну і з однієї сторони найбільшу дохідність, з іншої сторони найбільшу волатильність. Перший момент. Другий важливий момент – це те, що наступний рік може бути роком, знову ж таки, блокчейну і криптовалют, тому що цього року поприймали кучу законів, які, в принципі, інвестиційні компанії, брокери і взагалі пов'язані з криптою компанії, вони так чи інакше їх адаптують до наступного року, і почнеться масовий маркетинг цієї всієї історії. А якщо будуть вливатися кошти в маркетинг, то, як ми розуміємо, все буде дуже активно зростати. А от, тому цей ринок у мене на сьогодні, ми його розглядаємо як один з найбільш цікавих, відповідно, але в той же час збалансувати свій портфель ніхто не відміняє, і, відповідно, тому давайте пройдемося по цьому напрямку більш детальніше. Перше, по ринковим трендам. Приватні компанії та стартапи. AI та ML. За 25 рік 170 мільярдів заінвестували в цей напрямок. Це досить суттєве фінансування, і більшу частину цих коштів насправді забрали такі компанії, як OpenAI, Anthropic, і це беремо тільки Штати. Ну і, відповідно, там певний ряд відносно немаленьких, відносно маленьких компаній. Тобто зараз ключовими і найбільш такими лідерами приватного сектору являються такі компанії, як OpenAI, Anthropic, той же самий Databricks і так далі. Тобто це ті компанії, які пов'язані з AI, але всі вони величі. Ні, тобто всі це великі компанії. Тобто, перше, OpenAI. Як мінімум, ми очікуємо, що, можливо, вже наступного року компанія захоче стати публічною. І як результат вийти на IPO. Поки що оцінка, ну, та, яка пишуть новина, це, звичайно, красивий 1 трильйон, загалом біля 850 мільярдів дійсно OpenAI може коштувати. Тобто компанія, яка, ну, просто за лічені роки стала майже трильйонером, і дійсно ми її очікуємо на те, що вона скоро може стати публічною. Якщо вона стає публічною, ну, зрозуміло, що це цікава, цікава компанія для того, щоб тримати її в портфелі. В принципі, для цього є всі передпосилки, тому що зараз і міняється корпоративне управління, і міняється загалом холдингова структура, по-іншому вони її розбудовують, тому що компанія OpenAI була до цього більш, ну, вважалася неприбутковою компанією. Зараз вони її розділили вже на прибуткову і на неприбуткову, відповідно, починають не, та, яка прибуткова, виводити її на IPO. Тому найближчим часом, я думаю, що це буде такий перший кандидат, на якого слід звернути увагу. Databricks, так само чудесна приватна компанія, поки що сектор cloud, це дата-аналітика, і на сьогодні він, ну, теж очікується як компанія сектору pre-IPO, який цікавий для інвестицій. Із європейських це Mistral, тобто, ну, його всі піарять, починаючи від бізнесу, закінчуючи на державному рівні, і, відповідно, в Європі вони дійсно не одні з найбільших, вони найбільша компанія саме по розробці foundation моделей штучного інтелекту. Anthropic – це компанія, яка випустила Клода, так само Найбільш один з найперших конкурентів до того ж OpenAI, не враховуючи Google, який вже є публічним. Ну і відповідно інші приватні компанії, ми ще теж маємо цілий їх набір. Зараз я не буду кожну з них розбирати, але частина цих компаній дійсно цікаві і деяка частина з них взагалі вже вийшла на IPO і відповідно цікаві для інвестицій. Тому в першу чергу очікуємо їх, ну а далі будемо дивитися на інший сектор. Але тут важливий момент в тому, що на сьогодні ринок все-таки AI, він продовжує, в нього продовжують інвестувати, він продовжує зростати. Зараз SaaS-платформи, які не адаптуються під AI рішення, тобто не буде вбудовано AI-агентів, не буде вбудовано AI і user experience, оце важливий саме момент, то в такому випадку вони просто будуть програвати на найближчий час і іншим компаніям. Тому на це особливо слід зверніть увагу. Якщо ви аналізуєте якісь компанії, бачите, що вони взагалі в AI-шку не йдуть, то треба добре задуматись, чому SaaS-платформа не йде в сторону AI. Тобто AI це вже для SaaS вважається комодом, тобто це обов'язкове те, що має бути побудовано. Далі, якщо брати публічні компанії сектору AI та Web3, то це компанії мегакапіталізації, Nvidia, Microsoft, Google, той же самий Amazon, і ще набір компаній. Зараз ми розберемо: Microsoft, Amazon, Alphabet, да, правильно, AMD, Micron Technology, Palantir, UiPath, тобто це все компанії, які дійсно цікаві для довгострокового утримування, вони продовжують і продовжують далі домінувати, тому що це інфраструктура. Наступне, на що слід звернути особливу увагу в цьому напрямку, це Enterprise AI, тому що зараз бізнес інвестує дуже активно в AI, впровадження саме штучного інтелекту, і компанії, які розробляють Enterprise рішення саме на базі генеративного штучного інтелекту, вони також будуть мати і приріст по капіталізації, їх торгуватимуть з більшими мультиплікаторами, тому на це слід особливу увагу звернути. Ну, в принципі, ми з вами їх якраз розбирали. Це той же самий Databricks, OpenAI, Cerebras, той же Anthropic і так далі. Тобто, от по ним ми можемо спокійно очікувати дохідність від 18 до 25% по даним компаніям в рік, тобто середні темпи зростання на найближчі там 3 плюс роки. Тобто це те, що буде створювати наш капітал на найближчі, ну, я думаю, не десятиліття, але найближчі 10 плюс років точно. Так, наступне це Web3 тренди. Тобто, що стосується Web3. Web3 на сьогодні вже став системно важливим компонентом в індустрії фінансових ринків, загалом в індустрії фінансів. Відповідно, вже є прийняті в Штатах закони по регулюванню саме крипти в Європі. Зрозуміло, як його регулювати, і якраз з наступного року все це буде запроваджено в повному обсязі. Нещодавно був прийнятий той же самий Genius по стейблкоїнам, і чітко визначилося, що таке стейблкоїни, як вони мають, хто є емітентами стейблкоїнів, і як результат з наступного року, ну і в принципі, я думаю, не то, що я думаю, воно вже дійсно так і почалося, вже цього року і з наступного активно буде розвиватися DeFi 2.0, тобто це інтеграція з традиційними фінансами децентралізованих фінансів, це створення нових протоколів саме для торгівлі на фінансових ринках, пов'язаними з традиційними фінансами, але і в сторону криптоактивів, це вливання нових коштів в той же самий децентралізований ринок. Тому от саме DeFi 2.0 – це той тренд, за яким треба встигнути в 2026 році. Відповідно, чим цікавить DeFi і взагалі на які протоколи слід дивитися, це в першу чергу Ethereum, Solana, тому що саме на базі Ethereum особливо він зайняв нішу саме децентралізованих фінансів і почав активно розробляти все необхідне для цього сектору. Наступне – це різні L2 рішення, але все одно вони мають бути так чи інакше пов'язані з DeFi. Токенізація реальних активів, тобто все-таки RWA ринок, він продовжує розвиватися, і при тому, що продовжує розвиватися досить високими темпами. От, тому це саме ті напрямки, от, в які слід особливо звертати увагу, навіть на рівні там венчуру або на рівні протоколів. По ризикам, зрозуміло, що тут ризики найбільші, ну і дохідність, відповідно, від 30-50% ми спокійно річних можемо отримати, в залежності від того, в що інвестувати і в які протоколи. В першу чергу тут треба звернути увагу: Bitcoin, Ethereum, Solana, Polygon, Uniswap, Chainlink, ну, USDC як стейблкоін і Circle як фінтех-компанія, яка випускає той же самий USDC і на ньому заробляє. Тобто це в першу чергу, на що слід звернути увагу. Крім них, є ще велика кількість інших активів, які цікаві саме для інвестицій, але це вже більше додаткові ризики, на які я би не так активно звертав увагу. Так, тому ринок, як бачимо, акцій, він продовжуватиме зростати, він продовжуватиме активно зростати, і саме особливо в секторі AI та Web3. Ну і загалом, якщо подивитися, то весь ринок, той же самий індекс S&P 500, є очікування на зростання плюс 10% на наступний 2026 рік. І, в принципі, я думаю, що це дійсно відбудеться. Ну і так само по довгостроковим тим же самим облігаціям є очікування на те, що дохідність приблизно 5% вона поки що залишиться і буде продовжувати падати дохідність, ну і ціна як результат зростати на фоні зниження відсоткових ставок, тому що ми ще не проговорили з вами про макроекономіку, ми пішли так, не зверху вниз, а знизу вверх. І відповідно, найбільш цікаве, зрозуміло, це у нас буде диверсифікація між SPY, TLT та SHY, тобто найбільш такими консервативними активами, і, ну, тобто акції плюс облігації, класичний наш портфель, зараз про нього теж поговоримо, він найбільш цікавий нам буде на найближчий час. Що стосується облігацій, тобто по облігаціям, по 10-річним очікується дохідність 4-4,3%, по тим же 20-річним очікується біля 5%, зараз вона 4,7%, по короткостроковим 4,5%. Тобто це та дохідність, яка в нас є зараз, і в принципі очікується до кінця 2025 року. Загалом тенденція на поступове зниження відсоткових ставок 3,5-4%, але є ризик того, що інфляція ще у 2025 році продовжить своє зростання, тому що тарифи введені, відповідно, ефект від них ми не отримуємо зразу, ми отримуємо, ну, мається на увазі по інфляції, отримуємо з певним лагом, і цей лаг якраз у нас вже поступово починає себе показувати. От, тому інфляцію я очікую, що все-таки вона ще зросте, і тому найближчим часом не буде якогось сильних змін ціні на ті ж самі облігації. Але вже треба до них придивлятися, їх тримати, тому що дохідності, які ми маємо зараз, ну, вони таких не було ніколи. Так, далі. Відповідно, по прогнозу ми маємо помірне відновлення цін на облігації при поступовому зниженні ставок. По українським облігаціям дохідність 16-18%, поки що вона так у нас і залишається. В принципі, я думаю, що ми так і, ну, вона приблизно так і буде триматися найближчим часом, якщо не зміниться якась політика НБУ. Але тут важливо дивитися не тільки на дохідність, а і на девальвацію гривні. І що найбільш цікаве, на сьогодні реальний курс гривні, згідно там моїх тих же розрахунків, складає на рівні 40 гривень 70 копійок з можливим зростанням 41,09. Поточний курс НБУ складає 42, тобто я думаю, що ми ще трохи ціна верніше, ціна на той же самий долар за гривню стабілізується і десь в районі 40,70, 41,09 ми будемо торгуватися. Тому у мене більше позитивне відношення до курсу гривні і, ну, поки що, згідно всіх розрахунків, він так і знаходиться. Тому високий курс гривні – це позитивний прогноз для того, щоб інвестувати в український ОВДП. Хоча, якщо ми подивимося на загальні прогнози, тобто те, що дає ринок, то тут зібрана агрегація з різних джерел, починаючи від того ж НБУ, закінчуючи МВФ і Світового банку і так далі, і інших аналітичних джерел, то ми маємо на сьогодні 42 гривні, прогноз на кінець 25-го 43, на кінець 26-го 44. Ну, цікаво, так співпало, 42, 43, 44. Я, чесно кажучи, не очікую, що буде на кінець 26-го року прям 44. Я думаю, що все-таки ми ще поторгуємося десь в цьому діапазоні біля 41-42 гривні і, відповідно, але вже на 27-й, я думаю, що ми можемо досить сильно рванути наверх, і при тому, що це зростання може сягнути навіть 44-45 гривень за 1 долар. Тому тут є додаткові ризики. Що стосується долар-євро, загалом є очікування, знову ж таки, про те, що 49-51 може бути курс гривні, це по ринку, але я по цьому не сильно, скажімо так, впевнений. Скоріше за все, знову ж таки, будемо торгуватися на тих же рівнях, які є на сьогодні. Ну і загалом економічний цикл у нас фаза завершення зростання по штатам. Ну і загалом в середньому навіть по всім країнам ми маємо от якраз плюс-мінус цю фазу, тобто коли вже ринок розігнався, але якогось такого сильного зростання ми не бачимо, в той же час ознак спаду також немає, тобто вірогідність рецесії в США приблизно 30% на сьогодні. От, тому поступово вже треба себе страхувати, поступово заходити в ті ж самі облігації. Ну, в принципі, я про це говорив як на початку року, так і минулого року, тому що таких дохідностей по облігації, як є зараз, їх не було, і найближчим часом вже й не буде, і тому, ну і в принципі є позитивна динаміка на зростання. Але не просто облігації, але й їх комбінація з іншими активами, більш ризиковими, такими як ті ж криптовалюти, AI та Web3 напрямок. Ну і таким чином ми маємо приблизно от такий базовий портфель, в якому ключову роль буде відігравати в першу чергу 30% це SPY, а далі все більш такі, верніше, менш ризикові активи, які займають частку 10, 10, 10 і 15, тобто це маємо 45% займають безпосередньо облігації і золото, в принципі, на яке можна звернути увагу. Ну і відповідно решта від, ну, що у нас лишилося, це скільки? 25% можемо дивитися в сторону нерухомості, українських ОВДПшок, акцій і private equity або інвестицій в VC. Тобто в даному випадку, відповідно, комбінація в нас виглядає саме таким чином. Тому це такий базовий портфель. Відповідно, в оптимістичному сценарії це переходить більше в іншу сторону, тобто ми більше в AI stock, більше в private equity, ну і відповідно, але загалом краще дивитися, якщо ми віримо в те, що ринок продовжує зростати, а АІшка продовжує зростати, то в такому випадку є зміст більше залити в цю історію. Чесно кажучи, я би на це не сильно дивився, краще дивитися більше в базовий сценарій, тому що він найбільш такий збалансований між оптимістичним та песимістичним, в якому в нас, ну, песимістичному, в якому у нас основну частинку займає саме облігації. І в нас майже, не то, що майже, у нас їх, ну, 3%, це рахуйте, що немає ніяких яйсток і тому подібне. От, тому дивимося в сторону базового. Я би взагалі от в сторону нерухомості я додав 8%, але тут зверніть увагу, що їй можна додати той же самий SPY, 2%, 3% українських ОВДП в доларах можна переставити той же самий, знову ж таки, SPY, і відповідно 2% Web3 та крипто. Тут теж можна скомбінувати, але загалом тенденція на те, щоб саме класичний такий портфель збалансувати собі на приблизно одинаковому рівні 45-45, наприклад, ті ж самі SPY і TLT, ну і 10% більш ризикові активи, такі як крипта. Загалом це от саме класичний портфель. Але зверніть увагу про те, що якщо дивитися на загальний весь портфель, то частинку крипти я би все-таки збільшував її в більшу, ну, в сторону, той самий взяти Web3 крипто 2%, Private Equity, тобто це все об'єднав, вже 4% маємо, ОЗДПшки 37%, ну і відповідно український ОВДП 5%, це можна тут дивитися різну сторону, дивлячись від те, якій валюті у вас гроші. От, тобто, якщо ми дивимося інвестиції в доларах, тоді я би їх додав знову ж таки в ті ж самі Web3 напрямок і сформував собі на 12% від загального портфелю, це саме інвестиції в криптовалюту, тому що все-таки, як не крути, але децентралізовані фінанси з нами назавжди, крипта з нами назавжди, АІшка так само, і відповідно цей напрямок він буде досить активними темпами розвиватися. Тому поки що ситуація така, тенденція більше позитивна, ніж негативна. Головне збалансований мати собі портфель, поступово його докуповувати і мати звичку завжди інвестувати. І таким чином ринок сам розставить на те, які активи зростуть більше, які менше, але якщо ми маємо диверсифікований портфель, то в такому випадку ми в будь-якому випадку будемо мати позитивну динаміку. Для того, щоб навчитися, як правильно інвестувати, як підбирати активи і які правильні перші кроки або загалом кроки в інвестиційному напрямку, то дуже рекомендую пройти курси факультету фінансів та інвестицій в Web3 університеті Learn to Earn Global. Особливо зверніть увагу на інвестиційний інтелект і віртуальні активи від нуля до профіту. Тут ви будете мати від нуля до дійсно професіонала повну інформацію по тому, як правильно інвестувати, як складати інвестиційні портфелі, як їх аналізувати і так далі. Тому я дуже рекомендую їх пройти. Зробіть собі подарунок на Новий рік і вивчіть, як правильно інвестувати. А ми вам в цьому всьому допоможемо, тому що в Web3 університеті у нас є і куратор, і завжди я підключаюся, і таким чином ви не будете одні, ви навчитеся і відповідно будете разом з куратором донавчатися і розвиватися в цьому напрямку. Тому інвестуйте, пам'ятайте, що найкращий час для інвестицій – це зараз, а якщо не знаєте як, то навчайтеся і будьте успішними.